чотирнадцяте лютого – День Святого Валентина, і маленьке наддніпрянське місто Кременчук вже занурилося в атмосферу свята, сповнену теплом, романтикою та магією щирих почуттів. У повітрі витає аромат квітів і передчуття приємних сюрпризів, які ось-ось чекають на закоханих. Кожен обирає свій спосіб привітати кохану людину. Хтось робить ставку на романтичну класику, а інші шукають щось унікальне та особливе. Тож ми дізналися, які плани мають кременчужани на цей особливий день і що збираються дарувати своїм близьким.
Будемо. Обов'язково.
Будемо.
Круг сім'ї. Ну,
Мабуть, тортик і кохання його, мені більше нічого не потрібно.
Ой, ой, ой.
Ну, мабуть, буде просто святкова вечеря, а вже подарунки один одному подарували <laughs> заздалегідь. Ну, мені чоловік навушники подарував бездротові, а я йому домашню піжаму.
Удвох будемо, звісно. Вспомним молодость, да. Обміняємось скромними подарочками.
Ще не підготовлювали подарунки, ну, думаємо, в ресторані посидіти трохи.
І чоловік знає, що я люблю, і я знаю, що він любить. Тож якісь дрібниці, якісь такі, можливо, не матеріальні речі. Головне – гарне відношення один до одного, <laughs> любов і взаємопорозуміння у родині.
У магазинах міста можна знайти безліч варіантів подарунків на будь-який смак та бюджет. Від традиційних валентинок до розкішних сюрпризів. Вибір справді вражає. Але що, якщо цьогоріч здивувати близьку людину чимось особливим, зробленим власноруч? Такий подарунок завжди має неповторну цінність, адже в ньому відчувається турбота і любов, а також готовність витратити час і зусилля, щоб зробити цей день незабутнім. Ось одна із ідей.
Будемо працювати своїми ручками, для цього знадобиться полотно та акрилові фарби синя та біла. Це все можна купити в магазинчику для творчості, думаю, в кожному містечку таке є. Спочатку наношу крапельками фарбу і потім малюю сердечки. Я так захопилася, що почала зсередини та не змогла зупинитися, але не повторюйте моїх помилок. Краще малювати зверху вниз, щоб серця перекривали один одного і був наче такий три де ефект. Таким малюнком я заповнила усе полотно. До речі, сам процес дуже заспокоює. Така вийшла наче арт-терапія. Далі я накреслила лінію, щоб майбутній напис виглядав рівно. Одразу малювати фарбою не ризикнула, тому перед цим написала олівцем. Насправді це був найважчий етап, не думала, що букви так важко малювати, але результат того точно вартував.
Незалежно від того, чи обираєте ви класичний подарунок, чи створюєте щось власноруч, головне – це увага і щирість. Бажаємо всім кременчужанам провести цей день у колі рідних і близьких, даруючи один одному любов та радість. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.